Я нарікаю імена усьому, що не має форми, так тісно в світі слів, вони вмістить не можуть. Те, що являється як блискавки розряд, і не зникає, доки гуркіт грому енергією крові, що кипить. Як одягнуть її у слово і пісню, як гуркіт громовий, що серце розриває, перенести на чистий білий аркуш і не спалить його. Як ялинкові ниті із прикрас, я створюю гірлянди смислів нових і прикрашаю дерево любові в різдво дитини із нової ери лампадами закоханих сердець.